Інколи хочеться поговорити по душах. Інколи хочеться поговорити по душах, розповісти про откровенне, про сокровенне, про своє, те, що тобі болить, і те, що є у тебе всередині. І от зараз ми без традиційного хей-хей-морн вітаннячко, без традиційної щирої посмішки, а так, як воно є, справжнє. Для когось бізнес – це просто історія, це просто місце заробітку, це просто ресторан. Для мене ж ресторан Йорк – це мій другий дім. А люди, які працюють тут, це моя друга родина. Гості, які приходять, відпочивають, це ті люди, яких я щиро рада бачити щодня. І це залишається незмінним від самого початку і до сьогодення. Команда, яка працює, це неймовірно круті люди. Ви не бачите їх, але ви помічаєте їхню роботу. Це неймовірна кухня, бар, працівники залу, які працюють і роблять все для того, щоб коли ви прийшли до закладу, ви просто відпочили, насолодились та максимально розслабилися. Я безмежно вдячна команді, яка працює зі мною. А ще так сталося, що без мого чоловіка не було б і частини того, чого я маю зараз. І я не говорю про фінанси, я говорю про те емоційне і про ту підтримку, яку він надає мені. Тому що він один із перших, хто вночі вислуховує всі мої шалені ідеї, <laughs> навіть якщо він хоче просто поспати в цей час. Знаєте, Йорк – це живий організм. Це та енергія, яка вирує в цьому закладі. І ми творимо цю атмосферу, а стіни дихають разом з нами. І для нас найкращий комплімент, коли від ваших столиків ідуть пусті келихи та пусті тарілки. Прийдіть, насолодіться, а від ваших емоцій отримую насолоду я.